Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятнадцяте квітня. Дивіться, під деяким там, ну не пам'ятаю точно яке відео, людина мені там писала в коментарях, що ну, чуть-чуть у нас якби неправильно зроблена стартер, тому, наприклад, такий і прийом. Зараз вчора ми робили прививку, зараз виймаємо прививку з стартера, будемо ставити он там відкритий вже вихователь. Е, ну і заразом з вами ну, подивимось, який буде прийом. Так, просто, можливо, одною рукою буде не дуже удобно і знімати, і показувати, але як є. Так. Е, дивіться, покажу, як у нас зроблений вихов... стартер. Е, це у нас кормова рамка, по максимуму запечатаний розплід. Так, хтось мені дзвонить, ну, потім передзвонимо. Е, по максимуму запечатаний розплід, відкритий розплід, прививочна рамка, відкритий розплід, е, запечатаний, ну і вже там після цього йде там печатка, печатка, корма і так далі. Ну, а людина мені писала, що потрібно, ну, тут не ставити відкритий розплід, а ставити весь розплід запечатаний, щоб був у стартері без відкритого розплоду, тоді буде прийом, скажімо так, сто відсотків. Так, друзі, дивіться. Ну, тут два, вижу на верхній планці, не прийняли. Один не прийнятий на середній планці. І на нижній планці всі прийняті. Е- так, тут два, тут один. Так, поставимо на місце, дещо просто ще хотів сказати. Е- дивіться, друзі, тридцять мисочок, з тридцяти мисочок не прийнято три. Ну, тепер судіть самі, гарний це прийом чи поганий це прийом. Чому саме ми таким методом робимо стартер? Тому що у нас стартер, один стартер, ну скажімо, цей стартер буде працювати цілий сезон. Це, грубо говоря, квітень, травень, червень, липень і серпень. п'ять місяців. Розумієте? І щоб він нам не, ну, не отрутів або щось в тому роді, в ньому повинен бути постійно відкритий розплід. І то, що тут по краям відкритий розплід, на якість прийому, ну, на, не впливає.
Тому якось так. Бачимо самі, який прийом. Ну, а кому потрібно, друзі, бджоломаток, є ще декілька вільних місць на травень місяць. Можете дзвонити, писати. Е, буду ну, радий з вами співпрацювати. Е, телефон прикріплю під відео у коментарях.